В сучасних теоріях лідерства існує безліч класифікацій та типологій лідерів, стилів лідерства тощо. Нам всім найбільш відомі такі загальні стилі лідерства, як авторитарний, демократичний та ліберальний. До речі, про ці стилі лідерства є окреме відео на каналі, тож запрошую до перегляду. Сьогодні ми розглянемо стилі лідерства за проявом поведінки та домінуванням тих чи інших якостей. Параноїдний стиль. Такий стиль лідерства домінує в людини, яка є досить підозрілою до оточуючих, відрізняється недовірою до інших, а також є надто чутливою та вразливою до потенційних загроз. Такий тип лідера постійно прагне влади та контролю над іншими. Такі лідери часто непередбачувані. Лідер параноїдального стилю не схиляється до думок інших, навіть якщо ця думка буде справді корисною та раціональною в певній ситуації. Будь-яка інформація, яка не відповідає його теоріям, буде відразу ж відкинута та розкритикована. Такі лідери є досить прямолінійними, їм властиво ділити світ на чорне та біле, людей вони ділять на своїх та ворогів. У взаємодії з підлеглими такі лідери не цураються застосовувати
Засоби впливу на людей.
такі як маніпуляція, підстава інших тощо. Такі лідери бувають безжалісними до своїх конкурентів, вони можуть за будь-яку ціну спаплюжити його ім'я та робити все для того, щоб він їм не заважав на шляху. Такі лідери завжди працелюбні, старанні та цілеспрямовані. Вони зазвичай здатні досягти своєї мети. У грі «Сталкер 2» такий стиль можна простежити, на мою суб'єктивну думку, в полковника Коршунова, який керує вартою. Він також є цілеспрямованим, його важко переконати в правильності своїх думок. Якщо він щось задумав, то зробить все можливе, аби досягти своєї мети. Довіру та лояльність Коршунова важко заслужити, однак Скіфу це може вдатися досить швидко, як на мене, за певних виборів гравця. Демонстративний стиль. Лідери, у яких переважає даний стиль лідерства, поводяться немов артисти на сцені. Вони всім хочуть сподобатися, завжди хочуть бути в центрі уваги. Вони не відмовляються від можливості продемонструвати великій кількості людей свої найкращі вміння. Якщо лідер,
У якого переважає параноїдний стиль, нікого не слухає та нікому не вірить,
то демонстративний лідер якраз опирається на думки інших, ним легко маніпулювати та впливати на нього. Чим більше людей матимуть схожі думки, тим простіше буде його переконати стати на їхню сторону, якими б безглуздими не були б ці думки. У демонстративного лідера завжди буде точно один і більше підлабузників, і вони зазвичай можуть пробиватися в найбільш довірене оточення такого лідера. Таким лідерам важко сприймати критику, навіть тактовну та раціональну, доречну.
Такий лідер може нехтувати досягненням поставленої перед ним цілі, опираючись на думки інших, щоб отримати їхнє схвалення, шану та любов. Такі лідери можуть бути продуктивними, особливо в ті моменти, коли треба за собою повести людей та схилити їх на свою сторону. Що-що, а сподобатися іншим вони вміють. На мою думку, риси такого стилю лідерства можна простежити у Даліна, який до всіх добрий, часом може бути улесливим, наприклад, до Скіфа, щоб залучитися його підтримкою. Науковець завжди, як то кажуть, при параді. Він постійно гарно одягнений, у нього акуратна зачіска та приємний зовнішній вигляд. Він вже, починаючи з зовнішнього вигляду, намагається впливати на людей, демонструючи, що його наміри є чистими та благородними. Він з усіма ввічливий, намагається всім сподобатися. До науковців загалом насторожене відношення, тому не дивно, чому в Даліна переважає такий стиль, оскільки такою поведінкою він хоче схилити на свою сторону якомога більше людей, сприяючи розвитку науки загалом. Компульсивний стиль. Таких лідерів можна назвати відмінниками. Їм властиві риси перфекціонізму, вони все прагнуть робити ідеально, в незалежності від обставин, наявних засобів та методів для покращення ситуації. Зазвичай такі лідери завжди в напрузі, завжди при справі. Їм бракує зазвичай гнучкості у своїй поведінці та простору для роздумів, переосмислення своїх переконань. Також вони надміру пунктуальні та догматичні. Через всі перераховані якості їм важко приймати рішення в складних, критичних ситуаціях, адже тут немає часу на тривалі роздуми, щоб отримати ідеальний результат. Також їм незручно виконувати роботу, яка не була заздалегідь запланованою. Це в них викликає стрес та тривогу. Як на мене, лідером у Stalker 2, в якого переважає даний стиль, є бродяга, лідер полудня. Він завжди при справі, хоче, щоб все було ідеально, а раптові зміни у його житті можуть викликати тривогу. Семен Дубний допомагає йому в цьому, який, на відміну від нього, є більш готовим до екстремальних ситуацій, і в якого, на мою думку,
Може переважати стиль параноїдного лідера.
таким чином доповнюючи бродягу. Депресивний стиль. Депресивний стиль характерний лідерам, які не займають ключову роль у глобальній діяльності у своїх краях або у світі загалом. Такі лідери шукають когось сильнішого з найближчого оточення, щоб примкнутися до нього. Також депресивні лідери у всьому вбачають небезпеку, їм не властиво приймати участь в дискусіях та конфліктах, за можливості уникаючи їх. Їм не вистачає сили духу протистояти виникаючим труднощам. Такі типи зазвичай рідко зустрічаються в лідерському середовищі, але колись їх могла бути більша кількість, особливо в ті часи, коли лідерські ролі частіше передавалися в спадок, наприклад, королівська корона в середньовіччі.
Я думаю, такий стиль лідерства був у Двупалова, коли він був одним з головних вчених у проєкті X, займаючись створенням контролера. Саме він є творцем Фауста, справжнього полководця, який здатний згуртувати навколо себе групу навіжених фанатиків, які здатні тримати в страху всю зону. Я думаю, Двупалов саме через свої психологічні особливості особистості покидає проєкт. Не вистачило йому сили духу, щоб трошки потерпіти та довести до ладу свій проєкт, який успішно за нього доробили професори Чубко та Хвалін. Не від хорошого життя та через ряд психологічних проблем талановитий науковець пропиває свій талант, розробляючи специфічний самогон. Думаю, низька самооцінка була однією з головних причин провалу Двупалова, яка не давала йому сміливо діяти. Своїми думками діліться у коментарях під відео.
Шизоїдний стиль.
Такий стиль науковці вважають дещо схожим з депресивним. Такі лідери є одинаками, нікому не довіряють та не підпускають нікого до себе. Вони часто можуть бути в ролі спостерігачів, не примикаючись ні до кого в різні союзи. Такі лідери всіх і все критикують, всі у них погані та не варті їхньої уваги. Науковці вважають, що цей стиль відрізняється від депресивного тим, що він є перехідним у лідерів.
І хто був на початку своєї кар'єри шизоїдним лідером,
Згодом може оволодіти рисами та демонстративного стилю.
параноїдного
Пишіть у коментарях під відео, хто може відноситися до цього стилю. Особисто я думаю, що такий стиль спочатку міг бути у полковника Коршунова, коли він був ще молодим та недосвідченим, який потім у нього змінився
на параноїдний.
Серед всіх перечислених стилів лідерства, на мою думку, немає ідеального. Я вважаю, ідеальному лідеру слід вміти використовувати всі стилі лідерства, в залежності від ситуації, типу людей, з якими працюєш тощо. Наприклад, важливі справи варто делегувати тільки довіреним та перевіреним людям, керуючись переважно параноїдальним стилем лідерства. Якщо виникає потреба переконати певну групу людей задля досягнення поставленої мети, тут без вагань кориснішим буде демонстративний стиль лідерства. Якщо ж треба лідеру відбирати надійних людей до своєї команди, то я думаю, у такій ситуації варто керуватися компульсивним стилем лідерства, ретельно та уважно працюючи з новобранцями, все уважно перевіряючи тощо. Ви своїми прикладами діліться у коментарях під відео, цікавить ваша думка. На завершення також додам, що існує досить велика кількість теорій щодо типології та різновидів лідерів. І також, я думаю, немає ідеальної типології. Варто керуватися всіма теоріями для ретельного дослідження окремого лідера, особливо у тих випадках, якщо треба обрати якусь людину на певну лідерську посаду. Тому, якщо вам цікаво більш поглиблено та точно вивчити якогось певного лідера, Опирайтеся на певну кількість теорій. Звісно, всі охопити важко та й нереально, буде каша. Варто обрати типологію по критеріям, які для вас цікаві, і вже тоді починати проведення аналізу. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, тисніть лайк, діліться власними думками у коментарях під відео. До нових зустрічей!